Якщо обрано редагування шаблонів вже готових для інтерактивної презентації, то найчастіше, що доводиться робити, це замінювати якісь вже наявні заготовки на те, що потрібно саме нам. І, відповідно, найчастіше, знову ж таки, це доводиться робити з текстами та з малюнками. Це достатньо просто робиться. Обирається певний текст протягуванням або тапом довгим, якщо ми робимо це зі смартфону. Зі смартфону, звісно, робити це складніше, але цілком можливо. І далі на заміну йому пишуться слова, які нам потрібні. Якщо є таке бажання зберегти частково те форматування, яке було, то можна, відповідно, взяти і додати до середини цього об'єкту. Тобто, якщо б я хотіла зберегти блакитний той колір або такий собі сиреневенький, то я мала б додавати до середини саме цього слова, слово функції, а потім прибрати по обом боках від нього те, що там залишалося. Але я можу і вчинити інакше. Ну, наприклад, базові кольори цієї презентації, вони існують, і за допомогою відповідної кнопки, до речі, кнопка входить до складу панелі інструментів, яка активізується, коли ми бажаємо редагувати текст і виділили його. Там є усі звичайні кнопки на зразок вирізати, копіювати, вставити, видалити, закріпити. Кнопка, яка є у Genially, але її немає у багатьох з програм роботи з презентаціями. Є кнопки для переміщення по шарам, тобто ближче далі від того, хто спостерігає за нею. Є кнопки визначення чіткої позиції, де має бути розташований об'єкт, є ступінь прозорості, можна визначити, є колір нашого тексту, зокрема. І ось тут, якщо є бажання, можна обрати базові кольори або дещо їх змінити, якщо є таке бажання, з допомогою відповідного ползунка. Тут так само можна прописати і код кольору, якщо його дізналися звідкись. Або скопіювати такий код, щоб додати його, або використати у іншому вікні, яке базується на якихось схожих, і хочеться, щоб воно базувалося на якихось схожих налаштуваннях. Також є цілий набір можливостей зробити текст певного шрифту, але треба пам'ятати, що сервіс не має кирилічної мови і втілень кирилічних, і відповідно для Латиниці це спрацьовуватиме саме так, як ми бачимо, а ось з кирилицею доводиться експериментувати. Розмір шрифту можна зробити більший або менший, напівжирне накреслення, курсивне накреслення, підкреслення, виділення маркером напівпрозорим, змінення тексту на текст з великими літерами або текст з малими літерами. Тобто ми можемо це змінювати ось в такий спосіб, якщо є таке бажання. Надрядковий, підрядковий індекс, також тіньові оформлення, вирівнювання абзацу ліворуч, праворуч, або посередині, або за шириною, маркований чи нумерований список, вони ось тут обидва поруч, відстань між рядками, відстань між абзацами, також щільність нанесення тексту, ось ми можемо з цим якраз попрактикуватися, якщо виділимо ще раз це, то ми ось можемо збільшити щільність або зменшити її. Відповідно, міжлітерні інтервали у нас будуть збільшуватися або зменшуватися. Можна прибрати форматування, з яким прийшов цей текст, якщо ми його звідкись копіювали. Можна перевірити його промовляння, можна замовити можливість пересувати текст, якщо є таке бажання, у режимі саме показу презентації. Звісно, що у режимі редагування він буде пересовуватися будь-як, а ось у режимі показу він буде статичним, але можна дозволити його пересування. Отже, ось такий спосіб, якщо нам це потрібно, ми замінюємо усі об'єкти на схожі об'єкти. І, відповідно, можемо зменшувати, збільшувати розміри вікна, можемо переміщувати це вікно. Ми бачимо, що лінії, які спрямовують орієнтацію на слайді нашого об'єкту, вони так само тут доступні. Можна побачити текст у складі такого комбінованого об'єкту, коли це кнопка, і це кнопка, на яку нанесено текстове поле, і вони саме ось тут згруповані, про що перше натискання нам якраз і говорить. Ось тут ознака групування, яка дозволить розгрупувати. Але оскільки тут вже якісь задіяні дії, тобто при натисканні цієї кнопки ми перейдемо на наступну сторінку, а не будь-куди, вже задіяна анімація, то інколи треба просто кількома натисканнями одразу ж виділити та можна змінити саме цей текст. Стосовно тексту, функції такі, які можна віднести до стандартних. Стосовно малюнку, так само функції можна відносити до стандартних. Цікаво замінювати саме готовий малюнок на якийсь інший малюнок через те, що, знову ж таки, кожному з малюнків шаблону притаманні певні налаштування. І якщо ми натиснемо просто кнопочку Replace, а потім, наприклад, з пристрою завантажимо той малюнок, який нам потрібний, дочекаємося завантаження, він буде автоматично виділений, натискаємо на кнопку Replace, і ми одразу можемо побачити саме те, як виглядає замінений малюнок. Відповідно, дивимося далі, можемо змінювати його розміри, але спочатку треба і цікаво спробувати саме обрізання цього малюнку, чи малюнок співпадає за розмірами саме з тим об'єктом, який нам цікавий. Якщо нам трапиться така ситуація, що вони не будуть співпадати, то частина об'єкту буде залишатися поза нашими межами заготовки, і ми можемо завжди розширити або звузити їх за відповідні маркери. Наразі така ситуація, що у нас все класно вийшло, і ми можемо ствердити цю зміну або натисканням відповідного прапорця, або просто клацанням повз. Спробуємо ще кілька разів, щоб переконатися, що це працює. Завантажуємо з пристрою наступний елемент, наприклад, ось такий. Але ви бачите, подвійне клацання не спрацьовує саме через те, що принцип інший. Треба спочатку дочекатися завантаження, ось таким чином, а вже потім підтвердити заміну. І ось ми бачимо, що перший малюнок, який тут у нас є, вже замінено. Спробуємо знову ж таки подивитися обрізання і побачимо, що якраз цей малюнок також вдало вписався. Але ми ще кілька разів спробуємо те саме і побачимо обов'язково той елемент, який буде не настільки вдалий. Ну, наприклад, ось такий. Замінюємо, і ось тепер ми вже точно бачимо, що цей малюнок виявився меншим у заготовці, ніж те, що нам потрібно. Відповідно, ми встановлюємо те, як воно має бути. Можемо витягти його за цього малюнку, який в нас на передньому плані виявився, і продовжити замінення аналогічним чином, знову ж таки завантажуючи з пристрою. Можна сказати, що усі ці завантаження, вони зараз нам видимі, і може так здатися, що вони завжди тут будуть. Ні, вони діють до наступного лише сеансу, і після наступного сеансу вони будуть скасовані, тобто пам'ять про них буде витертою. Але самі завантаження безпосередньо ось тут, вони залишаться. І, відповідно, можна буде на це звернути увагу. Цікавою можливістю я заміню ще й інші елементи, але все ж таки цікаво подивитися про можливість обтинання або наведення якихось додаткових ефектів, бо ми бачимо при виділенні малюнка знайомі нам вже елементи копіювання, вставляння, знайомий вже елемент блокування, видалення, а також переміщення за шарами. Проте є і кілька нових елементів, один з них ось саме елемент так званої маски, тобто накладання маски, воно надає також певного стилю самому малюнку. І, відповідно, зараз ось ми якраз на прикладі цього серденька спробуємо це зробити. Замінимо серденька на смайлик. Смайлик, наприклад, у нас буде ось такий. І коли ми дочекаємося його завантаження, то виявиться, що він в нас має ось такі боки, кути, які нам не потрібні. Але якщо ми на нього накладемо маску ось таку заокруглену або просто округлу, то, відповідно, ці кути будуть прибрані і саме цей смайлик буде ось таким заокругленим. Чому саме ми про це кажемо? Тому що ось, наприклад, ця функція, як би мовити, вона не функція загалом. І, відповідно, сюди ми ось такий не дуже веселий смайлик приліпимо. Але скопіювавши Ctrl-C, Ctrl-V, ми можемо взяти інший смайлик. До речі, дивіться, його достатньо важко зараз було зачепити. Ми можемо його переміщувати тільки коли в нас маркер має вигляд спрямованої у чотири краї, у чотири боки стрілочки. Але ось таким чином ми можемо пересувати без проблем. Замінимо знову ж таки його на смайлик, але вже усміхнений. Дочекаємося завантаження. І побачимо, що наразі в нас якраз як і треба, так і є. Тобто маска зберігається без усіляких проблем та зусиль. Ось такий спосіб замінюються малюнки. Далі на них так само, як і на тексти, можна накладати ефект пересування. Елементи обрізання ми вже також спробували. З малюнками ось ці ефекти анімації, вони так само зберігаються та накладаються при копіюванні, переміщенні. Малюнки можна фіксувати на певному місці. На малюнки, так само, як і на тексти, можна накладати певні анімаційні дії. А можна і не накладати. Тут, отже, традиційні способи роботи з текстами та малюнками зберігаються у сервісі у повному обсязі.